Вітаю! В ефірі новини гуртка "ART-ПРОСТІР" за вересень. І з вами я, Лисенко Діана. Сьогодні у нас в програмі відкриття виставки "Королівські атракціони". Саміра Джуракулова з місця подій.
Доброго дня, шановні глядачі! З вами я, Чуркулова Саміра. Сьогодні ми ведемо репортаж у Палаці творчості дітей та юнацтва. Сьогодні я вам розповім про унікальну виставку, яка має назву "Королівський атракціон". Над цією виставкою працювали два гуртки. Це гурток письменницької майстерності, журналістики та дубляжу "ART-ПРОСТІР", керівник Тетяна Глінчук. Та другий гурток — це гурток образотворчого мистецтва "Юний скульптор", керівник Константин Рибець. Ось ви можете поглянути на ці чудові ілюстрації. Ось такі красиві ілюстрації увійшли до одного з проєктів. Це "Палітра історій". Ця книга була написана протягом одного року дітьми віком від 8 до 12 років. Варто зазначити, що ця книга увійшла до новостворених бібліотек Європи. Ще другий проєкт — це мультфільм "Чарівне дзеркало". Ось цей чудовий мультфільм транслювався на дитячому онлайн-радіо "Паляниця". Я вам пропоную поглянути на ці чудові ілюстрації та помилуватися цією красою.
Дякую тобі, Саміро, за таку захоплюючу розповідь. Вихованці гуртка "ART-ПРОСТІР" опублікували класні твори, що розмістилися поряд із художніми текстами дорослих українських письменників. З вами був гурток письменницької майстерності, журналістики та дубляжу "ART-ПРОСТІР". До нових зустрічей!